Ми ведемо постійне спілкування з командиром корвету «Тернопіль». Буквально декілька хвилин тому мав з ним розмову про те, що ситуація помінялася категорично в гіршу сторону, тому що якщо раніше вони ще мали доступ до суші, звідки їм поставляли необхідні продукти або інші речі, то сьогодні два підступи до причалу перекриті невідомими людьми в військовій формі, які повністю озброєні снайперськими гвинтівками, кулеметами, автоматичною зброєю. Тобто їх повністю відрізали зараз від суші, у них немає цього доступу. Тому є прохання від командира, від екіпажу максимально цю інформацію поширити в засобах масової інформації для того, щоб не дати можливості спровокувати будь-які дії або будь-які збройні напади чи провокації. На борту є 85 моряків, очолює корвет Ємельяненко Максим Олександрович. У нас є картковий рахунок одного з членів сімей корвету, куди ми сьогодні збираємо кошти, які здадуть підприємці, звичайні люди, хто має бажання. Також ми дякуємо представникам Майдану, які долучили своїми ресурсами ті кошти, які зібрані на Майдану, частину також готові передати на потреби корвету, щоб закупити все необхідне для них, що можна доставити їм. Але на превеликий жаль, зараз є певна блокада з цією доставкою, тому сподіваємося, що з допомогою засобів масової інформації, з допомогою перших осіб держави це питання якимось чином буде вирішено.
А поки що не розглядали варіантів, як саме там, чи зруйнувати ту блокаду, чи взагалі як до них доступитися, є якийсь доступ, чи варіанти хоча б як вирішити це?
Поки що це політичне, це тільки політичне спілкування або через засоби масової інформації, через інформаційний тиск. Хай президент Росії виконує ті зобов'язання, які взяв на себе по виводу військ.